Давай перевіримо, як працює твоє тіло під час бігу. Чи стискалися ви з тим, що під час бігу у вас з'являється запаморочення, судоми, інтенсивне потовиділення, а після тренувань апатія і відсутність прогресу? Причина не в вас, а в вашій біомеханіці. Що ви знаєте про баланс електролітів? Електроліти – це мінерали, які допомагають підтримувати водно-сольовий баланс в нашому тілі, забезпечують нормальну роботу м'язів і нервової системи. Якщо підтримувати баланс електролітів у крові, ваше тіло почне працювати зовсім по-іншому. Ви відчуєте більше енергії, витривалості та покращення загального самопочуття. Як же підтримувати баланс електролітів? Потрібно споживати достатню кількість мінералів, які підтримують цей баланс. Якщо ви цінуєте своє здоров'я та тіло, використовуйте тільки якісні компоненти. Не додавайте в воду сіль, мед та інші сурогати. У своїй програмі тренувань я використовую CR7 Drive, створений разом із світовою зіркою Кріштіану Роналдо, та Prolong, який нещодавно з'явився в нашій лінійці продуктів для спортсменів. Ці два продукти – серйозна інвестиція у ваше здоров'я та фітнес. Хочете знати більше про харчування, фітнес, дисципліну та медитацію? Підписуйтесь на мою сторінку і записуйтесь на консультацію. Просто поставив плюс під цим відео.